Саша і фазувальник світла. Після вітрових тренувань у тріал-камерах місто попросило підземний мідний кабель, щоби набережна, музей пригод, повітряний порт Елітр і Черрі-алея дихали одним світлом. Світанок – хвиля від музею до гавані, захід – у зворотний бік. «Зробимо магістраль під бруківкою», – вирішив Саша. Під площею він прорізав сервісний тунель. Ребристий глибосланець, опори з кам'яних цеглин, кишені тиші з медових блоків, щоби звуки механіки не гуділи в колодязях. На стінах маркери чанків, щоби не плутатися на межах. Через кожні 15 блоків світлові вузли, пучок CopperBulb, що буде брати сигнал і підсвічувати вулицю крізь люки в плитах. Шину він тягнув редстоуном, додаючи повторювачі, але хвиля ламалась. Тут запізнення на тік, там затухання до сили 6, на стику чанків мікролаг і розсинхрон. Потрібен інструмент, що покаже силу і фазу, а не лише ідею. Саша дістав верстак. На ньому CopperBulb, джерело світлового ритму, компаратор, аметист, ехошард і мідні пластини. Коли він замкнув схему, на долоні засяяла тонка мідно-скляна рамка. Варто було націлити її на шину, як уздовж лінії спалахнули короткі штрихи з цифрами 15-0, сила редстоуну, і над повторювачами зависли прозорі прапорці з цифрами тіка, скільки затримки дає кожен. На стиках чанків з'явилися бліді смуги. «Фазувальник світла», – усміхнувся Саша, – карта сили і часу для однієї хвилі. Робота пішла музикою. Фазувальник показав місця, де краще розбити магістраль на секції з локальними маяками часу, денні датчики на поверхні плюс етюдний годинник на нотних блоках в тунелі. Саша зробив синхровузли. Денний сенсор ловить сутінки, кидає імпульс в годинник, ритм на 4 тіки, а той шле хвилю у свою секцію. На межах секцій він ставив перехресні повторювачі з однаковою сумарною затримкою. Прапорці фазувальника вирівнялися по нульовій лінії, і хвиля пішла без розривів. Під Черрі-алеєю номер 94 мікролаг на межі чанка давав провал в вогниках. Фазувальник показав, що повторювач після межі треба зменшити на один тік і додати буфер з липким поршнем і спостерігачем, який згладжує імпульс у фіксований кадр. Після цього рожеві сходи освітилися рівномірно, світло прибуло, як вітер з пелюсткового плоттера. Під музеєм пригод Саша помітив іншу хибу. Довгий проліт без підживлення падав до сили 3, CopperBulb світили тьмяніше. Фазувальник підсвітив маршрут до підкачки, таргет-блоки в стінах як розв'язки, а через кожні 12 блоків світлові ретранслятори, компаратор у режимі порогу, плюс повторювач.
Хвиля стала жвавішою, а по підлозі музею в момент запуску побігла акуратна лінійка мерехтінь. У бічному тунелі під гаванню раптом прорвало воду. Сталактит десь угорі наточив казан, і невидимий стовпик переповнив нішу, Redstone змився. Саша поставив водяну діафрагму з пасток люків і скляних плит, відвів струмінь у дренаж, а шину підкинув по стелі, заховавши її в мідні короби. На корпусах він вмонтував гроновидайки. Під час грози ключ блискавки оновлює патину, а фазувальник стежить, щоби від блиску не збивалася затримка. Прапорці лишалися рівні, значить, все добре. День нульової хвилі почався з музею. Саша підвів маяк часу, і з CopperBulb у залі скарби світло перелилося в тунель, пробігло під площею, виринуло на набережній, хвилею ліхтарів, ковзнуло до Черрі-алеї, далі до злітної труби повітряного порту, де смуга веде пілотів до кільця старту. На фазувальнику лінія сили 15-0 рухалася як смійка осцилограма, а прапорці тіка тримали рівну нотну лінійку – синхрон. Надвечір – реверс. Датчики дня перевернули логіку, і захід поїхав від гавані назад у музей. На стиках секцій Саша поставив міні-витрини. Торкнись, і в стіні видно, як хвиля заходить, наскільки тіка затримка і де стоїть ретранслятор порогу. Для аварій він додав ручний міст, важелі, що підхоплюють хвилю, якщо датчик дня прикрило снігом або листям. Під час нічної прогонки зайшли гості – слиз з підземної ділянки і двоє заблукалих зомбі з печер. Саша дав сигнал охоронному големові з камери тиші номер 92, підняв медові заслони і на хвилину зупинив секцію. Прапорці фазувальника почервоніли. Після очищення тунелю він натиснув синхро, секції разом відрахували 4 тіки і знову стали в ряд. Світло пішло далі, ніби нічого і не було. До ранку магістраль завершили. На площі відкрили стенд фази. На склі біжуть цифри сили 15-0, збоку повзунки тіка для повторювачів. Діти, слухаючи флейту діброви, накручували мікрозатримки, складаючи зі світла хвилі. Серце міста то стискалося, то розширювалося. В музеї пригод фазувальник світла ліг рядом з ваксовим хронометром. Час і світло. Дві невидимі ріки, що тепер мають карту. В академії Саша відкрив курс «Світлоінженерія міста». Як читати силу 15-0, як ставити ретранслятори порогу, чому секціонування рятує від чанкових ікот, як синхронізувати з датчиком дня і коли згладжувати імпульс спостерігачем плюс липким поршнем. Коли світло має фазу, сказав він, місто дихає разом.